Ласкаво просимо в подкаст «Без комплексів». Вас вітають його контроверсійні ведучі Оксана Термасіна.
Та Ярослав Мельник.
Це, мабуть, наш перший і, можливо, останній епізод, який буде починатися з дисклеймера. Але якщо ви людина тонкої душевної організації, якщо ви Ольга Фреймут, якщо ви людина, яка дуже огидлива, або якщо ви дуже чутливі, мабуть, вам не варто слухати цей епізод, тому що говоритимемо сьогодні про пісяння, пукання і какання.
Yes.
Одразу, щоб увійти в цю тему з ноги, Ярослав, чи ти пісяєш в душі?
Так, я пісяю в душі. Чи ти пісяєш в душі?
Так, я насправді не розумію, як можна не пісяти в душі. Я хочу пісяти рівно в той момент, коли тепла вода торкається мого тіла, і я не розумію необхідності вийти з душу, сходити в туалет, буквально в сусідній дверці, і повернутися назад, якщо я можу зробити це в душі і потім просто помитися. Це ж так просто.
Я скажу навіть більше, навіть коли я приймаю душ з кимось, то ми можемо пісяти разом.
Та, ми насправді з партнеркою теж це робимо.
And it's fabulous.
<laughs> Та, це чарівно.
<laughs>
Згодна. Коли ти вважаєш, в стосунках можна починати пісяти разом в душі?
Мені здається, що тут немає якогось визначеного терміну. Просто коли це для вас відчуватиметься нормою. По-хорошому, мені здається, часто може таке бути, що і з першої зустрічі це може бути нормою. Це все залежить від людей і від того, як ви відчуваєтесь. Що ти про це думаєш?
Так, я згодна, але в мене насправді був тільки досвід проговорення цієї теми і відкритості цієї теми з моєю теперішньою партнеркою, тому що до неї всі стосунки мої тривали там по кілька місяців, а оце мої такі перші тривалі стосунки, які тривають вже 4 роки. І насправді нам зараз суперкомфортно говорити про всі ці теми. У нас навіть є внутрішній жарт, ми питаємо одна одну «You pee today?» А це з мему про те, що він звучить так: «You pee today because you're in my heart».
<laughs>
<laughs> От, і, ну, типу, це наше внутрішнє питання, яке ми ставимо одна одній, особливо, якщо ми там, хтось із нас кудись їде, і ми не разом знаходимось.
Я зрозумів.
От, нещодавно додалось питання «You poo today?», але це вже, ну, воно не має якоїсь бази під собою, окрім того, що це просто продовження. Іноді ми навіть говоримо про те, хто коли ходив в туалет, з якоюсь складністю і як це відбувалося. І це відчувається як якась додаткова інтимність. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що можна не приховувати якихось природних процесів твого організму. Але починалося це насправді не так. Починалося все супер закрито. Ми коли тільки почали зустрічатися, я жила в приватному будинку, і ми ночували в кімнаті, в моїй кімнаті, яка була прямо через двері від ванної, де був туалет. Всі звуки, які виходили з туалету, було дуже чути. Тому я казала їй, коли мені хотілося пісяти, я казала, я зараз прийду. І я йшла в сад і пісяла під яблунею. <laughs>
Боже.
Та, це насправді було не дуже комфортно. Тео теж розповідає, що ми на початку стосунків дуже складно розставалися, і мені було важко її кудись відпускати, але вона час від часу збиралася і їздила додому. Офіційною причиною було те, що вона хоче перевдягнутися і помитись нормально, але я намагалася її переконати, що типу, ну, я тобі все дам, весь одяг, все, тільки лишайся. Але вона така, ні, мені треба додому. І зараз я знаю, що вона їздила просто какати, бо не хотіла робити це при мені. <laughs> Тому та, у нас був дуже довгий шлях цього прийняття. Який твій досвід з цим в усіх стосунках?
Досить позитивний. Можливо, десь років до 16 я міг переживати про щось таке. З роками це, звісно, ставало набагато ще краще. Ну і плюс, що через те, що досвід гей-секс в пасивній ролі, він теж передбачає багато процесів, то воно теж нормалізує і пукання, і какання, і все, що хочеш. Але мені здається, що я не зміг би от покакати поруч з кимось. Тому що, ну, я знаю людей, які можуть це робити. І я ще пам'ятаю, коли я в перший раз взагалі... Я ніколи про це не думав, але я вперше таку сценку побачив в якомусь фільмі. Там була гетеропара, і просто чоловік сидів какав, доки його дружина там чистила зуби. І для мене це тоді був такий шок. Я зрозумів, що я не знаю, чи я колись таке зможу зробити. Чи ти відчуваєш, що змогла б таке зробити?
Мені здається, так. Типу, я настільки зараз комфортно почуваюся зі своєю теперішньою партнеркою, що та, але все-таки поки ми цю межу не перетинаємо. Можливо, це, знаєш, межа там 6-7 років. <laughs> У нас насправді був спільний досвід пісяння. <laughs> Ми колись разом приїхали до знайомих в Київ, і на вокзалі, на Південному прямо та є білий налив, і ми сіли чомусь після потяга випити, поговорити про життя, перекусити. І ми насправді напились сидру. І коли ми їхали вже до подруги, ми їхали тролейбусом і доїжджали до повороту на Куренівку, і там брусчатка, <laughs> і там прям дуже складно стримуватися, якщо ти хочеш пісяти. І ми обоє хотіли в туалет. Це був момент, коли моя партнерка сказала, типу, що запитала, чи нам довго їхати. Я кажу, ну та, ще хвилин 10. Вона каже, тоді ми виходимо. І на Куренівці, це зупинка Куренівський парк, і там насправді не було особливо тоді ніяких закладів, куди можна було б зайти вночі. Це був вже пізній вечір. І я запропонувала їй сходити просто під ялиночку в парку. І, ну, оскільки вона вже не могла терпіти, вона погодилась, хоча зараз вона каже, що їй було прям складно і соромно це робити. Але як тільки вона сходила попісяти, я сказала, що, типу, я теж зараз схожу, і в те саме місце сходила попісяти. І вона каже, що їй це дуже допомогло. <laughs> І це був наш такий спільний досвід. Ми завжди, коли приїжджаємо в Куренівський парк, так дуже по-особливому дивимося одна на одну і згадуємо ці теплі спогади.
Тепер наступний раз, коли я буду їхати в Пущу-Водицю, я теж уже не буду дивитись на Куренівський парк, так, як я дивився раніше.
Я думаю, як і всі наші слухачі.
Не дякуйте, <laughs> тепер ви теж маєте з цим жити.
А що у вас з пуканням? Ви пукаєте одне при одній?
Я насправді не дуже, ну, типу, якщо я пукаю, то це дуже тихо і зазвичай без аромату, якщо я, звісно, не з'їла чогось особливого, типу там картоплі чи капусти. Тео частіше пукає і доволі гучно, і ми просто сміємось з цього, тому що це смішно. Але в нас в сім'ї основний пукатель – це наша кішка Елвіс. Вона...
Кішки пукають?
<laughs> Я не знаю чому. З першою кішкою в нас взагалі такого не було. Ну, ми теж, мабуть, і не знали б, що кішки це роблять. Але от у Елвіс чомусь вічно здутий животик, і вона зазвичай ще й любить прийти до тебе, лягти тобі десь біля обличчя, пукнути, а потім піти. Тому що їй смердить, очевидно, а ти залишаєшся в цьому. Але це теж якийсь внутрішній жарт, ми до цього вже звикли, і це навіть трошки мило.
Це дуже мило. Я насправді теж не дуже пукабельна людина, і сказати, що це якось зближає мене з партнерами з моєї сторони, але я там нормально відношуся, коли мої партнери пукають. У мене є подруга, яка просто безбожно пердить, і це буває і голосно, і це буває смердюче, але це настільки якось, не знаю, зробило наші стосунки глибше, що я не уявляю наші стосунки без цього, нашу дружбу без цього. Тому що якщо мене попросять описати наші стосунки там двома символами, це буде пукаюче серце.
<laughs> Клас. Це дуже мило.
Але з моїм колишнім партнером ми часто з ним робили якісь конкурси з відрижок. І, типу, ми могли прям, не знаю, хвилин 5 сидіти і видавати найголосніші ці. І це було дуже фан.
Ти вмієш відригувати по команді? <laughs> Клас.
Це моя любов для вас, мої любі підписники.
<laughs> Це буде по-справжньому особливий епізод. Насправді, мені здається, що це якась важлива частина стосунків. Я нещодавно бачила TikTok про жінку, яка була в палаті після пологів, і вона була в швах, і її партнер допомагав їй сходити в туалет, покакати, і він підтирав її і допомагав їй скористатися. Де це називається?
Біде.
Я на секундочку забула слово. І я запитала, чи Тео зробила б таке для мене, і вона сказала, що звісно. І насправді мені теж було б нескладно для неї щось таке зробити. І я думаю, що це прям мені було б дуже неприємно, якби у мене все болить, то мені треба якась підтримка, а партнерці було б огидно, не знаю, щось для мене зробити такого плану. Як ти до цього ставишся?
Я абсолютно добре до цього ставлюсь, і у мене купа життєвого досвіду через те, що, знову ж таки, hello, my mother, через те, що там моя мама часто напивалась, вона обригувала все на світі, і мені, типу, часто це доводилось прибирати. Плюс у мене 3 киці у Києві, ну, раніше було, зараз їх двоє. Киці – це теж завжди якісь біологічні відходи, за якими треба менеджити, це постійно якесь, не знаю, блювотиння, в яке ти вступаєш голою ногою. Через те, що я частково ріс в селі, то в мене теж немає якоїсь такої, ну, огиди до натуральних процесів. Ну і в цілому це теж піклування, це і про фізичне піклування, і про якесь, не знаю, прийняття людини з усіма Я навіть не можу це назвати недоліками, ну просто це частина нашого буття і це нормально.
Так, я згодна, мені теж, мені здається, було не дуже комфортно жити у власному тілі, якби я до своїх якихось біологічних процесів ставилася з огидою. Особливо, якщо ми говоримо про секс, це ж якраз просто обмін рідинами, слюні, сперма, виділення, все, що хочеш. Дуже природній і нормальний процес.
Чи були якісь речі в житті, які тобі було соромно робити при партнерках, а можливо досі соромно?
Коли ми з Тео тільки почали зустрічатися, це було наше... Я так багато говорю про Тео, але це тому, що я дійсно дуже люблю цю людину, і це якісь особливі, найособливіші мої стосунки. Це перші стосунки, в яких я сказала, що я кохаю людину. Тому, Тео тут буде багато. Так от, на нашому першому побаченні ми поїхали до мене, і ми були вже доволі на підпитку, і ми цілувалися. Після поцілунків я зініціювала секс, і я почала її роздягати, я почала робити їй куні, і тоді я відчула, що в мене крутиться голова. Ну, типу, вона трошки крутилася весь час, але в цей момент мене прям вертольотити почало. Я зупинилася, і я сказала їй, що мені здається, в мене крутиться голова, мабуть, це від тебе. Вона сказала, що це дуже претензійно. <laughs> І це тепер теж наш сімейний внутрішній жарт, коли я кажу їй щось приємне, я зазвичай перепитую, чи це не занадто претензійно для тебе.
<laughs>
Вона каже, ну, Ксеня. І, коротше, це така сімейна історія. Так от, в мене є страшний страх блювати при інших людях, і це, власне, єдина причина, чому я досі не спробувала гриби, які я хотіла б дуже спробувати, тому що мені страшно, що я просто почну блювати, і мені буде за це соромно. От якраз до блювотиння у мене якогось такого ставлення ще немає природнього. Але я знаю, що моїй партнерці було б окей, тому це точно якийсь досвід, який я ще отримую. От, ну і в той момент мені було страшно, що я зараз почну блювати, і це зіпсує взагалі момент, і зіпсує нам стосунки, ми більше ніколи не будемо разом, тому секс припинився, і це був такий недосекс.
У мене, напевно, на першому місці буде какання, на другому блювання. Раніше я пам'ятаю, що я соромився ходити голим перед моїми партнерами.
Чому? Тобі здавалося, що щось не так з твоїм тілом, чи просто?
Ну, да, мені здавалося, що я там десь, можливо, пузатий, десь там член недостатнього розміру, тому що він же ж не ерегований в моменти, коли ти ходиш, і він взагалі виглядає як «Hello». <laughs> Ну, я цього соромився. Це було б більше, напевно, про якесь прийняття себе. Ну, і з часом це пройшло. Зараз мені абсолютно комфортно там зі своїм тілом і все супер.
Мені здається, одна з тем, яка теж вважається доволі огидною, це секс під час місячних, і я б не змогла бути поруч з партнеркою чи партнером, яким це було б не окей, тому що мені зазвичай під час місячних хочеться сексу, і мені персонально окей займатися сексом з дівчиною, якої місячні. Мені окей там взяти рушничок і розуміти, що я по лікоть буду в крові, і чи навіть робити кунілінгус і розуміти, що в мене десь на обличчі буде кров. Ну, типу, в мене немає відразу до місячних взагалі. І я якось не розумію людей, в яких є, особливо якщо це чоловіки. Мені просто дуже шкода жінок, в яких є такі чоловіки, і їхніх майбутніх доньок, бо це прям дійсно дуже природня штука, і штука, яка відбувається щомісяця, і яку складно контролювати.
У мене трошки фізіологічне питання, щоб розуміти, а Це виходить, що кров постійно виходить під час місячних, да? Типу, це нон-стоп якийсь.
<laughs> Так. Це, на жаль, нон-стоп протягом 3-5 днів вона постійно виходить з вагіни, так.
Well.
<laughs>
Я просто цього саме не знав. І ще я згадав, що в якийсь період мені було соромно плакати перед моїми хлопцями.
О, та, це моя болюча тема.
Що тобі допомогло?
Нічого, бо мені досі соромно плакати. Ну, при теперішній партнерці якось спокійніше, але я досі відчуваю ніби... Ну, в мене це через те, що мені мама казала, що... Ну, вона не вірила, коли я плакала, і вона казала, типу, що я влаштовую сцену чи влаштовую театр. І в мене зараз теж є відчуття, коли я плачу при комусь, що людина буде думати, що я спеціально давлю з себе сльози, щоб щось їй довести, чи щоб вона мене пожаліла. І я досі це відчуваю. Це щось, з чим я працюю в терапії, але це досі не пройшло в мене. А в тебе це?
У мене пройшло, але я так і не зміг відкопати, що було основою цього. Я думаю, що, можливо, це в цілому якась моя невротичність трошки була. Це не тільки з партнерами, в цілому перед людьми мені було соромно плакати, а з часом це пройшло, і я зараз можу заплакати в метро, можу заплакати там з якимись незнайомими людьми, можу заплакати. Ну, плачу просто, коли мені хочеться. І я вважаю, що це добре і нормально.
Угу. Це круто. Я нещодавно дивилася гумористичне шоу від Підпільного, і один з їхніх коміків сказав щось в стилі: ну, ми ж всі розуміємо, типу, чоловіки, маючи на увазі, що вульва там це не дуже привабливо, що вона так собі виглядає. І це щось, що мені не зрозуміти, як гетеросексуальним чоловікам може не подобатись вульва, тому що я коли бачу вульву, вони ж виглядають просто як якісь ідеальні перлинні будиночки чи, не знаю, льодяники, і мені прям зазвичай дуже приємно доторкатися і вустами, і пальцями вульв. І я не знаю, як займатися сексом, якщо ти відчуваєш відразу до геніталії людини, яка тобі, по ідеї, має подобатися. Чи в тебе колись таке було, щоб ти дивився на член і такий, ну, такое?
Насправді ні, ніколи. Типу, мене приваблювали завжди члени. Ну, весь час, що я пам'ятаю. З моменту, коли в мене з'явилися якісь сексуальні бажання, вони завжди мені подобались. Та й в дитинстві мене постійно тягнуло, бо я стільки хлопчиків в дитинстві перелапав своїх одноліток, що хай Бог милує. Я як цей ідеальний радянський гей, знаєш, зізнавався в коханні дівчинці, а потім ішов лапати секретно хлопчиків.
<laughs>
Мені навіть подобається, як вульви виглядають. Типу, я не знаю, мені здається, що вони от, ти просто на них дивишся і такі, знаєш, вони були створені, щоб дарувати красу цьому світу.
Та, саме так, згодна з тобою.
Ну і тим паче, коли ти гетеросексуал, мені здається, то це прям, знаєш, таке, ну, ідеальне місце, куди хочеться притнути свого прутня.
<laughs> Та, от тим більше мені дивні такі фрази від гетеросексуальних чоловіків.
Да.
Мені завжди хочеться сказати, що, можливо, варто спробувати члени все-таки.
Fair enough, fair enough. <laughs> Мені це якось ще частково перегукується з цією демонізацією анального сексу геїв, тому що, ну, дуже багато гетеросексуальних чоловіків, вони якось демонізуються в геях, але при цьому мріють зайнятися анальним сексом там зі своєю дівчиною чи жінкою, і я теж це якось не можу зрозуміти.
Угу. Чи була в тебе колись огида до сперми, наприклад?
Ну, прям що погиди, то ні. Я в цілому люблю сперму. Типу, у мене бувають періоди, коли я не дуже хочу там, не знаю, ковтати сперму або брати її до рота, але зазвичай I love it. На тілі, на обличчі. Я часто там можу попросити навіть партнера кінчити мені на обличчя чи до рота, і мені це подобається. І це нормально. Яке в тебе ставлення до сперми?
Теж нормально, мені подобаються члени, мені подобається сперма. Мені відчувається принизливою зоопрактика кінчання на обличчя, і я ніколи, ну, типу, я тільки один раз робила мінет, і тому я не знаю, як це, коли тобі кінчають в рот, не знаю, чи мені сподобається це, чи це навпаки буде якась відразлива практика, але, ну, якогось такого неприємного ставлення до сперми в мене немає.
Я, до речі, через Sex Education задумувався над цією темою кінчання на обличчя, тому що там розкривали цю тему. І я тільки через серіал задумався, що цього можна якось не хотіти, що це може там не подобатись. Для мене це просто завжди було таке щось, чого я хотів, я це приймав. Але зараз я ще якось, знаєш, більш свідомо це для себе прийняв, що типу, окей, мені це подобається, це не тому, що я там, на мене тисне якось порно, чи я роблю тому, що, можливо, це від мене очікують. Я роблю це тому, що мені подобається, і я там сам про це прошу, і тому, що я цього хочу, не тому, що я хочу комусь догодити. Там.
До речі, цікава тема порно, тому що це якраз, не знаю, можливо, в гейському порно інакше, але в гетеросексуальному і лесбійському порно всі ці фізіологічні процеси максимально приховані. Ну, я ніколи не бачила порно, де там в когось були місячні, чи якісь махінації відбувались з жіночими виділеннями під час сексу. Ну, типу, я знаю, що зі спермою це трохи інакше, а от чи є в гейському порно якісь такі теми, які є табу в порно?
Ну, з того, що я бачу, що гей-порно точно фетишизовані сперма, прикам, золотий дощ, тобто пісення на когось, або з лайном, мені здається, я нічого не бачив ніколи. Тільки дві дівчини, одна чашка, але це не гейське порно, і це взагалі щось. Ти бачила це відео?
Ні, я дуже багато про нього чула, але не бачила, на щастя.
Я бачив його ще в підліткові роки, навіть, да, в підліткові.
Я нещодавно дізналась про практику, коли лайно заморожують і потім використовують як ділдо. Ти про це чув?
Ні. I feel traumatized. Please help me.
<laughs> Вибач.
Блін, я б ніколи про це не подумав. Ну, єдине, що я бачив, це те, що чуваки в гей-порно можуть збирати свою сперму якийсь там довгий період часу, заморожувати її, потім типу розморожувати і, знаєш, таки робити sperm shot, випивати наче.
Угу.
Але ні. Бля, ну це так дивно. Боже. Я тепер сьогодні прокинуся, завтра я прокинуся з цією думкою в голові, з цією візуалкою. А ти бачила такі відео, чи ти просто про це чула?
Ні, на щастя. Мені здається, я була б дуже травмована. Ну, знову ж таки, ми нікого не засуджуємо, робіть, що вам подобається, але це точно не для мене практика.
Навіть якщо забути, що це лайно, окей, але заморожене, я розумію, що для мого ануса це було б щось жахливе, і це точно в якусь хворобу виплило. З вагіною це, напевно, ще гірше, тому що мало того, що воно холодне, то це ще й інша мікрофлора абсолютно.
Та дійсно не можна, якщо ви займаєтесь анальним сексом, не можна переходити одразу до пенетрації вагіни, тому що це інша мікрофлора, і це одразу призведе до якихось інфекцій, скоріше за все. Тому я ніколи не пробувала щось холодне на вульву прикладати. Мені теж здається, що це була б не дуже приємна практика, а тим більше, якщо це лайно, ну це не дуже така небезпечний фетиш. Але насправді є ще один фетиш, коли люди прям какають в вагіну одразу. Ну, це теж не... І є навіть ще фетиш, коли люди какають, а потім займаються пенісовагінальним сексом з цією вагіною.
Окей, до Дьорті Санчеса і Дьорті Родрігеса у нас поповнення.
<laughs> Ну, слухайте, ми вас попередили на початку випуску, так що все чесно.
По-хорошому, будь-які фетиші класно, якщо це за згодою.
Так.
Тому, так.
Згодна.
If you like it, you do you, girls and boys. Чи є якісь речі, які тобі зазвичай важко починати робити в стосунках? Перейти цю лінію? У мене приклад — це те, що я там на початку можу соромитись говорити про якісь свої кінки, переживатиму, що людина може подумати, що я якийсь там crazy bitch чи щось таке. Не можу сказати, що в мене якісь там прям дуже дивні кінки, але просто що...
Ну так, я вже говорила про свою фантазію про зґвалтування. Це щось, що я взагалі ніколи в стосунках не проговорювала, тільки на подкасті. Це точно тема, якою я соромлюсь досі.
Ще я часто переживаю з приводу проговорення якихось моїх минулих стосунків.
Угу. Чому?
От я, до речі, досі не можу от якось викристалізувати, чому. Не знаю, що люди подумають, що я якась блядюга, чи щось таке, чи що я вже якийсь, знаєш, використаний матеріал. Ну, от раніше, принаймні, таке було.
Кай, але ж хіба в гей-світі це не нормально мати багато партнерів і, типу, чим більше, тим краще?
It depends. Ну, напевно, якщо ти в hookup-культурі, то так, але якщо ти шукаєш стосунки, то я помічаю, що, боже мій, це все були мої партнери, які в цілому Не знаю, можливо, мали якийсь такий трошки радянський mindset чи щось таке. І для них усе, що поза межами якихось моногамних стосунків, це блядство.
Угу.
І, напевно, можливо, це мене травмувало свого часу.
Ну, мені насправді окей говорити про своїх партнерів. Для патріархального світу в мене було більше партнерів, партнерок, ніж це пристойно для дівчинки. Але я просто відчуваю це як лакмусовий папірець. І я розумію, що якщо людина мені скаже: "Ого, ти що, шлюха", то це буде таким моїм знаком, що це не моя людина.
Я перебираю собі цю технологію і буду з гордістю нею користуватись.
Стосовно огиди, чи є в гейському світі, ну, типу, я знаю, чи є для тебе персонально важливим, чи партнер поголений, чи в нього поголена жопця, чи, не знаю, чи існує ця практика виболеного анусу, так як ми про неї чуємо?
Ну, особисто для мене, в принципі, я прийматиму партнера так, як йому буде зручно. Я розумію, що там мені для сексу зручніше, звісно, щоб воно було виголене, тому що я не дуже люблю волосся в своєму роті. В одному з епізодів я розповідав, як мені до ньоба прилипла волосинка, і це був дуже жахливий досвід. Та, ну, з практичної точки зору це дуже зручно, і там навіть коли я не займаюся сексом, і в мене нема партнерів, я все одно собі все вистригаю, тому що мені так більш гігієнічно і більш зручніше, тому що це менше бруду, менше запахів. Але так сказати, що я прям бачив якусь стигму чи очікування з цього, ну я не пам'ятаю. Мені здається, що дуже багато чоловіків навпаки фетишизують це волосся, і навпаки їм це більше подобається. Я пам'ятаю прям ситуацію, коли хлопці мені прям казали, що типу, ой, в тебе поголені груди?
Угу.
Вай, навіщо? Прям щоб хтось скаржився про волосся, в мене такого не було.
Угу. Ну, я відчуваю свій досвід як протилежний, тому що бути жінкою і не голитися — це трохи, ну, типу, складно. І я відчуваю це навіть в сапфічній культурі, хоча здавалось би, що більшість людей, сапфічних жінок, мають бути феміністками, але є багато жінок, яким не подобаються неголені ноги. Я не голю ні ноги, ні пахви, ні пах. Якщо я розумію, що в мене буде якийсь рандомний hookup, і це буде незнайома мені людина, то я голюсь завчасно, щоб просто не мати, знаєш, неловкої паузи чи якогось розуміння, що я там менш приваблива для цієї людини, ніж могла б бути. На жаль. Я знаю, що в гейському світі є культура ведмедиків, і я так розумію, що це не тільки про статуру, а й також про неголеність. Я правильно розумію?
Так, дійсно.
Мені дуже шкода, що в сапфічному світі немає такої культури. Міша Мішкін, який, власне, в Україні засновник цього руху, каже, що так, створіть собі його. І це насправді слушна порада, але я якось навіть не знаю, з чого можна було б почати, щоб якось говорити про якесь прийняття неголених жінок в сапфічному світі.
Дійсно можна перебрати якийсь досвід, робити якісь зустрічі, любительок мохнаток.
<laughs> Я візьму це як домашнє завдання і подумаю над цим серйозніше.
До речі, заважає волосся при кунілінгусі?
Так, заважає, воно теж може потрапляти в рот. Мені персонально краще, коли його нема. Ну, я не голюсь, я, власне, не потребую кунілінгуса, тому в мене тут немає суперечності з моїми поглядами.
Дуже зручно. А чи ти колись соромилась своєї менструації, чи ні?
Точно, коли вона в мене вперше почалась, оскільки я зростала в світі, де жінки казали не менструація, а критичні дні або інші якісь ефемізми, то тоді так, мама вчила мене, що якщо ти знімаєш прокладку, її треба запакувати в окремий кульочок, запакувати в туалетний папір і тоді вже викинути, щоб чоловіки не бачили, що це прокладка, тому що їм стане погано і все їхнє життя буде зіпсоване. От, але пізніше, коли я вже дійшла до фемінізму, ну, в мене навпаки є якийсь фетиш на менструальну кров, мені подобаються фотографії жінок, де видно, що в них йде менструація. Мені так само подобаються такі фотографії про себе постити, тому зараз з цим абсолютно інакше.
Це круто. І я, до речі, помітив, що в цілому дівчата почали набагато частіше і відвертіше розмовляти про менструацію, і прям часто супервізуально, і причому від людей, які там навіть не в квір-спільноті, я чую, і це дуже надихає.
Так і є.
І
Чи є щось, що для тебе точно огидне? От ти бачиш, що людина це робить, і ти такий, я не хочу більше сексу з цією людиною.
після наших всіх розмов про лайно, напевно, це було б щось таке. <laughs> Я не можу прям згадати, щоб у мене щось було таке, щоб люди в моєму житті робили щось настільки огидне під час сексу, що мені потім переставало його хотітися. Ну, крім того, що вони були паскудними людьми.
А не після ну, не під час сексу, як, не знаю, наприклад, чавкання тебе дратує?
То, в принципі, ні. Ні, не дратує.
Порвані шкарпетки.
It's fine. Ти знаєш, я настільки приймаюча людина, що мені здається, я знайду в собі достатньо любові, щоб прийняти дуже багато всього. У мене була така цікава історія. У мене партнер, з яким я жив 4 роки, він дуже сильно хропів. І типу я це прийняв. І потім, коли сталася повномасштабка, мене заспокоював храп. Я literally просто хотів, щоб хтось лежав і хропів біля мене. І мені пощастило, що я тоді зупинився в знайомого у Львові, і він хропів просто як трактор, і всі мої знайомі, друзі, вони страждали від цього, а я просто спав як вбитий. Мені було настільки спокійно, бо я відчував себе, знаєш, наче як вдома. Чи є в тебе якісь речі, що...
Та в мене дуже... Мене, по-перше, дратує чавкання, та я не можу це переносити, просто до чортиків дратує. І я дуже дику огиду відчуваю, якщо людина колупається в вусі. Чомусь сірка – це якась рідина тілесна, до якої я ніяк не зможу звикнути, мені здається, ніколи. І от якщо я бачу, що людина почухала вухо, я така, о боже, Все, я одразу уявляю, що в неї десь на пальцях сірка, і я не можу просто жити спокійно.
Тобто ти не та людина, яка засовує комусь язика до вуха.
Та, насправді, от як не дивно це, мені дуже подобається відчувати язик у вусі, і мені подобається, ну, от коли людина, наприклад, язиком чи пальцем торкається мого вуха, мені подобається, я відчуваю задоволення, коли чищу вуха ватними паличками. І так само я роблю це партнерці, але от саме чухання вух, торкання до вух мені не подобається.
Окей, цікаво. Чи зазвичай в стосунках ти перша людина, яка розтоплює лід і пукає першою, чи ні?
Ні, я зазвичай чекаю, коли це робить інша людина.
Окей, це я так зрозумів, що це досить поширена практика, що люди чекають на цей дозвіл і потім теж починають це робити.
<laughs> Ну, але я намагаюсь бути максимально комфортною людиною, при якій можна пукати. Типу, якщо я чую, що людина пукнула, я намагаюсь. Типу, якщо вона це ігнорує, то я теж це ігноруватиму. Але якщо вона якось звернула на це увагу, то я обов'язково скажу їй, що, не знаю, там, наступного разу я тебе переплюну чи щось таке, щоб вона почувалась комфортно.
Блін, це дуже круто і ніжно.
<laughs>
Теж беру собі на озброєння.
А ти як? Ти чекаєш теж на цей момент?
Зазвичай так, бо я не супер так часто голосно пердю, тому зазвичай це партнер. О Боже, я згадав ще одну кумедну історію. Колись я з моїм, знову ж таки, партнером, ми просто спали, і я в якусь ніч настільки голосно пукнув, що я сам від цього прокинувся.
<laughs> Обожнюю такі історії.
Та, і він потім просто мені це згадував ще місяцями. І коли він за щось на мене міг там трошки злитись, то він розповідав моїй подрузі, що я тоді так пукнув, що трусилася земля.
Тобі це було комфортно? Чи бо це звучить як якась така собі?
Ні, це було дуже кумедно, насправді.
Ага, добре.
Ну, я розумів, що це йде від його якихось insecurities трошки, але це було дуже мило.
Угу, супер.
Я прям, да, це запам'яталося дуже тепло. На цьому у нас все. Якщо у вас є якісь ніжні або не дуже запитання, ви можете залишити їх на нашій пошті або написати нам в Інстаграм. І колись ми зробимо окремий випуск, де поговоримо про ваші історії та ваші запитання. А на сьогодні у нас все. Bye-bye!
Па-па!